Привет всем, хто смотрит мій канал по ремонту Т-16. Підійшов я до установки листов на платформу. Все, я погрунтував платформочку, лист теж знизу загрунтував. Зараз устанавливаю його на платформу і приварюю. Приварюю, понятно, що знизу. Тут овочки, ну, виходить, якби знизу. Ось видно один сварочний шов. Ось, допустим, шов. Так. Короче, що виходить? Гідроциліндр я встановлю вже, мабуть, пізніше. По ходу я розумію, що гідроциліндр треба буде заказувати, щоб нормальний підйом був і наперед, і на сторони. Що я тут зробив? <coughs> Короче, лист, понятно, що ось і він. Кажуть, ну товстий. Товстий він тут лист, я не знаю, десь 2,5, мабуть, товщина. Ну, понятно, що він трошки грає, ось. Як би не то, все одно, ну, у нього є якийсь прогиб. Що я делаю? Я спочатку думав, як би нормально, щоб придавлювати всередині тут. Ну, такий в мене варіант. Зараз я отут овочки ось прихватив і тут прихвачую. Отака овочки воздушна подушка. Ось зачалив за раму крючками. Крючком ось. І на тій так само. І тепер виходить, що пневмопістолетиком підкачав воздуха. Воно тут овочки його, звісно, придавлює хорошо. Скільки в мене тут? 2,5 давлення. Ну, я думаю, этого достаточно. Тут, конечно, да. Так, сейчас я там приварю. Точніше, я вже там приварив. Зараз ось у мене лінія, це в мене тут брус стоїть. От тут. Зараз я встановлю сюди, і виходить, якби отуда отганяю трохи, зганяю сварочний шов і сюди. Так, тепер виходить, що? Зараз уберу вот эту штуку, поставлю брус тут і буду прихвачувати знизу, точніше прихвачувати, даже обварювати знизу і буду на край виходити. Да, трошки сразу вроде лист піднімаю ось бочки, із-за чого лента трохи піднімає. Ну, я стремянками отут зіжму його, придавлю, і буде все хорошо. Так, ну все, пока я все это дело буду обваривать, вже конечный результат после монтажа покажу, як воно все вийшло.
Так, приварив я платформу. Ось видно, <laughs> посиніло аж метал, ну як, проварка видно, ось очки, все по кругу, варив, все везде. Да, тут прийшлося з торця трохи варити. Небагато, ну з торця ось очки. Якби отаку очки. Ну, це воно зашліфується, затреться. Тут теж проварив, ось з краю. Знутрі я варю електросваркою. Ну, шви, як на мій взгляд, то нормальні шви виходить. То що в мене старичок полуавтомату такий, ну, трошки він щось в мене хандрить. Так, потім я, наверное, не знаю, тут овочки, наверное, різаком прогрію. І вот эту платформочку так, якби трохи її підігну сюди. Вона виходить трошки за брус, тут сантиметра 2. В цьому листові ось зробив такі канавки, ось овочки. Не знаю, сантиметрів, наверное, через 12, там десь 15 сантиметрів, ось канавки такі, щоб приваритися сразу до бруса, отут овочки. А потім вот этот шов уже полуавтоматиком заплавлю повністю. Вот этот шов. Так, ось у мене я нарисував, скажімо так, де в мене центра брусів профільної труби, ну, рами имеется в виду, щоб ставити платформу. Так, зараз я її прижму. Зараз вона прижметься. Скільки тут у нас зараз? Двойка, ну, пойдет. Даже двойка, більше двойки. Почти 2,5. Ну да, це натягнуте, конечно, тут тепер. Все, тепер, якщо глянуть знизу, воно, конечно, тут, не знаю, видно, не видно буде. Ну, прилягає хорошо. Прилягає хорошо до всіх начал. Тут, конечно, піднімає. Ось в начале тут, конечно, піднімає ось овочки. Ну, я буду сюди йти. Точніше, як з краю, з середини на края буду, на края виходить, щоб вирівнявся лист. Так. Все, це, пожалуй, все. Весь обзорчик по установці листів на платформу. Конечно, платформа виходить в мене така, я навіть не знаю, може. Ну, метал, конечно, тут, ну, який є, такий є. Так, ну, пожалуй, на цьому все. Спасибо всем за внимание. Смотрите мои предыдущие видео по ремонту Т-16. Всім мирного неба, бережіть себе, близьких, рідних. Все буде хорошо. Все буде Україна. Всім до свидання.